Компанія, яка об'єднала основні тренди сучасності. Це маркетплейс та клубна система. А ще є один елемент, але про нього поговоримо в наступних відео. Що таке маркетплейс, я думаю, ви всі прекрасно знаєте, торгівельна площадка. І їх зараз дуже велика кількість. Ви самі обираєте, яка вам зручніша, яка вам найкраща. І уявіть, коли це не просто торгівельна площадка, а це клуб за інтересами. Я думаю, ви також знаєте, що таке клуби, коли люди об'єднуються навколо якихось цінностей, навколо певних інтересів, навколо навіть якогось бренду. І знаєте, є дуже багато клубів, і я впевнена, що якийсь із них ви точно відвідуєте. Можливо, ви ходите у фітнес-клуб, можливо, ви в гольф-клубі або клуб автомобілістів. Навіть бабусі об'єднуються за інтересами, можливо, там клуби, клуби хендмейду. Ну, це також і не тільки бабуся, молоді жінки, дівчата також цим займаються. Тому дуже крутий, дуже крутий інструмент використовує моя компанія. І ще є третій елемент, але про нього ми поговоримо пізніше.